Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Я українець, я не малорос, пишаюсь родом тисячокорінним. Тарас за мене мучивсь і боровсь, щоб я зродився зерням України.
Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Учні нашого 5 А класу вдячні тим, хто став на захист рідної вітчизни, мирного неба наших мрій.
Желаю мирного неба та перемоги.
Желаю мирного неба, удачи, счастья, чтобы вы живыми вернулись домой.
Ми вас підтримуємо і хочемо, щоб Україна була єдиною.
Бажаю повернутися живим. Бажаю здоров'я, щастя, перемоги. І я вас підтримую. Я дякую вам, що ви такі сміливі.
Я бажаю вам повернутися з перемогою. Повертайтесь живими, вас чекають рідні, дорогі солдати, захисники вітчизни.
Повертайтесь живими і невредимими, на вас чекає родина.
Повертайтесь живими, на вас чекає родина.
Щастя, здоров'я і побіди.
Мирного неба Україні! Повертайтесь, ми вас чекаємо з перемогою.
Повертайтесь живими, вас чекає вся Україна, це ваша родина.
Миру і здоров'я, бажаю перемоги.
Сонце на небі, щастя, радості та здоров'я.
Будьте сміливі та отримайте перемогу.
Дякую, що ви нас захищаєте, захищаєте нашу рідну Україну.
Любіть і шануйте Україну.
Україна найкраща країна.
Миру в світі.
Миру всім вам.
Дорогі солдати, ми бажаємо вам повертатися додому, вас чекають рідні. Ми бажаємо вам мирного неба і перемоги. Гарного і мирного неба, Даша.
Бажаю перемоги над терористами, мирного неба та вдалого повернення. Та дякую за все. Слава Україні!
Дякую вам за чисте небо. Слава Україні!
Бажаємо миру на землі.
Здоров'я, повернення живими, ще раз здоров'я і миру. Слава Україні!
Мирного неба над головою та поверніться живими.
Терпіння, мирного неба і найголовніше здоров'я.
Повертайтеся живими, переможте москалів.
Україна в серці у нас, захищайте її.
Слава Україні!
Героям слава! Україна єдина! Ви непереможні. Слава Україні!
Ми усі різні, кожен із нас особливий та неповторний, своєрідний та унікальний. Бог наділив нас різними талантами та здібностями, мріями та прагненнями. У нас різний колір очей та волосся, індивідуальний характер і свій ні з ким не схожий світогляд. Можливо, ми навіть живемо на різних територіях – у Львові або Донецьку, у Києві чи Сімферополі. Розмовляємо різними мовами, але водночас ми розуміємо один одного, бо ми єдиний народ, одна Україна.